Доброго дня. Це Тамара, та сама українка, харків'янка з Туреччини. Мене не було 4 роки з останнього відео. На це є свої поважні причини і, сподіваюся, українці, та й не тільки, розуміють, в чому справа. Відбулося багато подій за цей час, але найголовніша і найнеприємніша, болюча подія – це війна, яка зараз в Україні. Війна з... Зараз дуже хочеться матюкнутися таким відбірним матом, але я себе стримую, хоч ніколи, майже ніколи не користуюся матами. Але саме в цьому випадку дуже хочеться сказати щось таким відбірним. З Росією, війна з Росією. Останнє моє відео було, мабуть, десь у серпні місяці 22-го року. Моя доня вийшла заміж, потім у мене народилася онучечка Аліса, і моє в'язання дещо перекваліфікувалося. Я почала в'язати не тільки сумочки, як то було раніше, а й речі дитячі. Це були бодіки, шапочки, чепчики, пінеточки, все інше. Потім за 4 роки я почала в'язати светрики, кофтинки, кардиганчики, сукні, спіднички, бо дуже хотілося, щоб мала мала речі саме ручної роботи і ексклюзивні речі. Бо ручна робота – то робота не фабрична, і не можна повторити, зробити виріб однаково. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією роботою. Її я побачила у однієї турецької майстрині. Саме тому вирішила зробити це відео українською, щоб поділитися ним із вами, з дівчата, щоб було зрозуміло, про що йдеться. За цей час я вже намагалася зробити деякі речі. Це трендові зараз, дуже модні речі. Ось така припинда, фартушок, запаска, як її називають, в етностилі. Це філейне в'язання гачком, ось таким візерунком. До цієї припинди зараз працюю над хустинкою з такою самою квіткою посередині, із зав'язками. Ще не закінчила, коли закінчу, обов'язково покажу. Зараз дуже популярною, дуже модною є хустинка, літня хустинка на волосся. Її можна носити не тільки на голові, а й на поясі, як оту запаску припинду. Була в мене ще ось така робота. Це хустинка з паєтки, це хустинка-сіточка з бацьорками. Її теж можна носити як на голові, так і на поясі. Зараз я працюю над хустинками ось такими, ось таким візерунком, яким сьогодні з вами поділюся. Дивіться, як завжди, я вже тричі намагалася записати відео, обирала час, щоб ніхто мені не заважав, ні доня, ні мала, ні все навкруги, і все одно він сьогодні співає саме в цей час, як я записую відео. Чуєте? Ну нічого, хай співає. Так ось, є у мене ось такі хустинки із бацьорками. Їх можна в'язати і без цих бацьорок, зав'язок. Дуже гарний візерунок з ось такими зубчиками на кінцях. Можна робити ось такою обв'язкою, яка переходить у зав'язки. Можна робити без обв'язки, тоді на лобі будуть ось такі цікаві Квіточки, чи не квіточки, а із зав'язками. Зараз ось у мене жовта, така сама, вже залишилось трошки, але я її залишила для того, щоб показати вам, як в'язати цей візерунок. Працюю я із ниткою Alize Diva. Це 100% мікрофібра, акрил, поліакрил. У 100 грамах 350 метрів. Чому вона мені подобається? Ну, по-перше, вона не дуже товста, не жарка, не розкривається, я маю на увазі скручення. Після ВТО дещо з'являється отой акриловий пушок, так би мовити, але це не заважає їй залишатися літньою хустинкою. Чому обрала цю пряжу? Дивіться, вона дуже гарних кольорів і дуже гарно вони між собою об'єднуються. Ось такі бабусині квадрати. Цікаве поєднання можна зробити. І ось таке яскраве. Взагалі-то нитка сама по собі дуже гарних кольорів. Саме тому я їх обрала на літній колір, на літню річ. Дивіться, є і пастельні, ось такий бежево-рожевий, фіолетовий, ні, не фіолетовий, це, мабуть, бусковий. Є білий, є помаранчевий, є червоний, є бордо, а є ще, ось є рожевий, є ще ось така також Alize Diva, але це секційна, вона дуже гарно виходить саме на хустинках, на шалі.
Є ось такий ще. Це у мене залишки, це я в'язала зимові, вірніше, весняні. Але зараз спробую також зробити і літні. Є ще ось така гарна ниточка. У мене вона біла, теж залишки. Вона трішки товша, і це Alize Cotton Gold. Це 100%, ні, не 100%, 55% котону хлопку бавовни і 45% того акрилу, поліакрилу. Вона теж м'якенька, не жарка. Це вже я спробувала на літніх речах. Дуже гарна ниточка. Що стосується візерунку. Дивіться, він дуже простий. Рапорт складається з двох рядків. Один рядок – це оці хвостики павича, як я їх називаю. А другий рядок – це арочки з повітряних петель. Починається все з оцього кутка нижнього. Зараз покажу, як це в'яжеться. Починаємо в'язання із отого магічного кола з петлі. В неї ми робимо в оцю петлю, зараз зіскочила, в неї ми робимо три стовпчики з одним накидом. Один, дві повітряні, накид. Пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом. Між оціми трьома стовпчиками робимо ланцюжок з двох повітряних і сюди ж ще раз набираємо одну, другу, третю. Ще три стовпчики з одним накидом. Між цими стовпчиками, ось цим лепесточком, чи як назвати, робимо 5 ланцюжок з 5 повітряних петель. 5. І знову ж в це магічне коло робимо накид і пров'язуємо ще один раз по 3, 1, 2, 3 стовпчики з одним накидом. Робимо ланцюжок з двох повітряних і пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Весь візерунок в'яжеться саме стовпчиками з одним накидом, ланцюжки з двох повітряних і ланцюжки з 5 повітряних. Стягуємо, потім закріпимо. Пам'ятаємо про ще одне. На початку і в кінці ряду ми будемо робити по 3 повітряні петлі підйому. Повертаємо в'язання і бачимо, у нас тут ось ця арочка із двох повітряних петель. Сюди ми повинні зробити 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Ланцюжок з двох повітряних. І сюди ж ще 3 стовпчики з одним накидом. Між цими пелюстками робимо ланцюжок з 5 повітряних петель. І ось наш ланцюжок з 5 повітряних. В нього ми закріплюємося звичайним стовпчиком без накиду. Ось так воно виглядає. Далі робимо ланцюжок з 5 повітряних. 4, 5. І ось у нас арочка із двох повітряних. Сюди ми з накидом робимо 3 2, 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних і ще 3 стовпчики з одним накидом. В кінці ряду, пам'ятаємо, так, робимо 3 повітряні петлі підйому, повертаємо в'язання і знову бачимо арочку з двох повітряних петель. Сюди ми знову ж таки робимо 3 стовпчики з одним накидом. І так буде повторюватися кожного разу в кінці і на початку ряду. Оці дві повітряні ланцюжок і ще 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Далі у нас йде арочка із 5 повітряних петель. Щоб до неї закріпитися, нам треба пров'язати 5 повітряних петель і цим ланцюжком зачепитися за попередню арочку попереднього ряду. Тепер дивіться, оці квіточки будуть повторюватися кожного через ряд і збільшувати хустинку на одну квіточку більше робити. Тому зараз ми повинні зробити ось тут отой хвостик павича, віяло, чи як назвати ще можна. Що ми робимо? Пров'язали, причепилися. І ось тут в розкол, як кажуть, так, отого стовпчика без накиду, вводимо гачок і пров'язуємо, вибачте, і пров'язуємо, зробили накид, і пров'язуємо сюди, в цей розкол, 5 стовпчиків, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків з одним накидом. Ось сюди, в наступну арочку, закріплюємося стовпчиком без накиду. Знову ж таки робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І далі у нас йде арочка з двох повітряних петель. Робимо накид, це кінець ряду, і тут у нас буде 3 стовпчики з одним накидом, 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних, і сюди ж ще 3 петлі, 3 стовпчики з одним накидом. Ось так це виходить, дивіться. В кінці ряду робимо ланцюжок з трьох повітряних, це петлі підйому, розвертаємо в'язання. Знову бачимо оцю арочку з двох повітряних, робимо накид і пров'язуємо в цю арочку 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних і ще 3 стовпчики з одним накидом. Далі, щоб продовжити, нам треба зробити ланцюжок з 5 повітряних петельок. Арочка попереднього ряду, до неї ми чіпляємось, і оцей ряд якраз буде рядом тільки із 5 повітряних ланцюжків з 5 повітряних петель. Причепилися стовпчиком без накиду, пров'язуємо ще 2, 3, 4, 5, 5. І дивіться, ось цей хвостик павича, як я його називаю, він складався у нас із 5 стовпчиків з одним накидом. Їх тут 5. Обираємо якраз отой середній, третій. Раз, два, три, раз, два, три. Це буде серединка. І чіпляємось оцим ланцюжком За третій стовпчик стовпчиком без накида. Пров'язуємо 5 повітряних, 4, правильно? Раз, два, три, 4, 5. І арочка з 5 повітряних попереднього ряду. Чіпляємось посередині до неї стовпчиком без накиду. Далі остання арочка з двох повітряних. Сюди ми повинні зробити 1, 2, 3, 4, 5 ланцюжок з 5 повітряних і в цю арочку пров'язати 3 стовпчики з одним накидом, ланцюжок з двох повітряних і знову ж сюди ще 3 стовпчики з одним накидом. 2 і третій. Пам'ятаємо, так? В кінці ряду ми робимо ланцюжок з трьох повітряних петель, це петлі підйому. Перегортаємо в'язання, і тут у нас вже тільки арочки. Зараз ми в ці арочки будемо в'язати хвостик павича, оці віяла. І це буде другий ряд нашого рапорту. Перший – це арочки, другий – це оці хвостики. На початку ряду, як завжди, робимо 3 стовпчики з одним накидом. Вибачте. 3 стовпчики з одним накидом. Ланцюжок з двох повітряних. І ще сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Щось нитка розійшлася. Ось так. Таким чином створюються оці трикутнички в кінці, збоку. Далі робимо для з'єднання 5 повітряних ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5.
Арка попереднього ряду, до неї причеплюємося стовпчиком без накиду. Далі у нас отой стовпчик без накиду в попередньому рядку. І тут ми пам'ятаємо, так, зараз ми повинні робити отой хвостик павича, віяло. Тож шукаємо цю петельку і в розкол цієї петельки вводимо гачок із накидом і робимо в цю петлю 5 стовпчиків з одним накидом. Це буде ото віяло 3, 4, 5. Ось. Причеплюємося до наступної арочки попереднього ряду стовпчиком без накиду. Робимо 5 повітряних петельок, ланцюжок 1, 2, 3, 4, 5. Арочка попереднього ряду, причеплюємось стовпчиком без накиду. Знову ж таки бачимо ось цю петельку і в її розкол пров'язуємо 5 петель, 5 стовпчиків з одним накидом отого віяла, хвостика павича. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Закріплюємо хвостик цей за попередню арочку. Далі кінець ряду, ланцюжок з двох повітряних. Сюди робимо ланцюжок з 5 повітряних, накид, і в цю арочку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Робимо ланцюжок з двох повітряних і сюди ж пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом. Робимо 3 повітряні петлі підйому.